Отже, Стрийська міська рада закупили два низькопідлогові автобуси, які от ззаді мене зараз знаходяться. Ці автобуси виробництва заводу Черкаси «Атаман» на базі японської компанії «Ісузу». Це є низькопідлогові для інклюзивності і доступності осіб з інвалідністю, що можуть здійснювати перевезення по нашому місті. Ми надали в оренду перевізнику дані транспортні засоби і на маршрутах найбільш популярних одиничка і двійка вони поїдуть третім графіком. Тобто особи, які мають е, інклюзивність і мають необхідність на візках колісних, можуть користатися послугами перевезення на одиничці, на двійці по третьому графіку. Завтра розпочнеться вже в тестовому режимі перевезення, тому прошу всіх громадян поставитися з відповідальністю до цього. Якщо будуть якісь зауваження до нас, звертайтеся, готові розглянути всі будь-які пропозиції. Також ці автобуси обладнані валідаторами, тобто всі безпосередньо можуть здійснювати оплату як готівкові, так і безготівкові, також оснащені камерами, тому прошу відповідально ставитися тих, хто використовує не свої карточки, тому що це все буде перевірятися і винних осіб буде притягуватися до відповідальності.